Ім'я Мовчан утворено від загальнонаціонального апелятива «мовчан», що означає мовчазна, неговірка людина або мовчун. Найдавніша згадка цієї лексеми в ролі прізвищевої назви походить із села Ладомирова на Пряшівщині. У тисяча шістсот вісімнадцятому році зафіксовано ім'я Данко Мовчан. Також є запис від тисяча шістсот сімдесят восьмого року про Федора Мовчана, який був прилуцьким полковником. Подібні імена зустрічаються й у місті Свалява, наприклад, у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Молсан Васіл, як власне особове ім'я Мовчан появляється лише з тисяча шістсот сімдесят четвертого року, коли згадують запорізького полковника Мовчан Черемисова. Проте з кінця шістнадцятого століття існують записи, де дериват від імені Мовчан виступає в ролі патронімічних прізвищ. Так, у тисяча п'ятсот дев'яностому році згадується Симон Молчанович, острозький селянин, а в тисяча шістсот сорок дев'ятому році серед козаків Корсунського полку Іван Мовчаненко. На давність імені Мовчан у Карпатах вказує також наявність назви поля Мовчан у кадастрі села Смерекове на Великоберезнянщині. Однак у закарпатських українців лексема «мовчан» не була поширена, а поняття «мовчати» там виражалося калькою з угорського виразу «сендвеленні», що означає «тихо бути». У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях особове ім'я Мовчан також вживалося у Росії, схожі на Мовчан імена Мовчун.